Що тепер ви кажете, що не зверніться?
Бо дивіться, так ви знаєте. Ви знаєте.
Аж ви знаєте.
Ну так ви знаєте.
Так ви кажіть, розказуйте.
Я вам розповім.
Жителі мікрорайону Зарічне у Чернігові з'ясовують, чому їм відключили центральне водопостачання. Місцева жителька Олена Загородня говорить, зранку 16 серпня працівники комунального підприємства «Чернігівводоканал» незаконно відрізали їм водопостачання.
В мене будинок біля дороги основної зарічної. Ось я вийшла на вулицю зранку, дивлюся, вже стоять машини водоканалу. Я дивлюсь, що люди виходять з великої машини аварійної, з болгаркою, з усіма інструментами. Кажу, так що це? Вони кажуть, ми вас попереджали, що ми сьогодні приїжджаємо зранку відрізати воду у тих людей, хто не сплатив і не заключив договір з КП «Киїнське».
Мікрорайон Зарічне є частиною Чернігова, але територіально він розташований поруч із селом Киїнка. 3 серпня цього року Чернігівводоканал на своїй сторінці у Facebook повідомив споживачів, що надавачем послуг з водопостачання в Зарічному є КП «Киїнське». Всього на території мікрорайону 215 домогосподарств. З них 74 станом на 1 серпня 2024 року не уклали договори на отримання послуг з КП «Киїнське» і понад 2 роки не сплачують кошти за воду, йдеться в повідомленні комунального підприємства.
Відмову від укладання договорів мешканці Зарічного відразу аргументували тим, що після повернення КП «Чернігівводоканал» свердловини у власність Киїнської громади вони звернулися з позовом до суду щодо незаконності дій по передачі майна. Але вже декілька тижнів як судові інстанції винесли своє рішення і відмовили у задоволенні позовних вимог власникам домогосподарств Зарічного. Не маючи змоги і надалі надавати послуги безкоштовно, КП «Киїнське» звернулося до КП «Чернігівводоканал» з проханням допомогти у відключенні, в тому числі споживачів, які отримують воду без укладання договору з надавачем послуг.
Ті, хто платить, нікому не вимикали. І вимикають тим абонентам, які за рік не внесли жодної плати за користування водою.
А ще з 1 липня.
Також відмовляються передавати показники лічильника, а водою користуються.
Люди сплачують по щотчику, по лічильнику, сплачують за воду, але показники ж у нас не приймають, бо без договору не приймаються. Ми голосуємо, прописка, налоги платимо, все в місто. Але коли зараз коснулося оці, є допомоги і все, оформлення документів, взяти адресу, ось, всім відмовляють. Кажуть, що ви не місто, куди звертатися.
Місцевий житель Дмитро Тимошенко пояснює, Новозаводський районний суд Чернігова та апеляційний винесли вирок на користь водоканалу. Зараз питання передали на розгляд Верховного суду України.
Я от Заречного всего хочу сказать вам, что это коррупционная схема, которая
Я, як від усього Зарічного, хочу сказати вам, що це корупційна схема,
яка є в Киїнці. Забрати її і ці гроші, що 15 гривень вони отримують, і відправити на ЗСУ. По цій причині ми й не хочемо. Але ми хочемо розвалити цю корупційну схему.
19 серпня представники мікрорайону та водоканалу запланували зустріч для вирішення цього питання. Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.